Відбудова міста, робота комунальних служб та інші питання життєдіяльності Харкова. Все це обговорили на черговому засіданні виконавчого комітету міськради.
За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналися 15 членів виконавчого комітету. Всього беруть участь в засіданні 16 членів виконавчого комітету. Необхідний кворум є. Починаємо засідання виконавчого комітету.
І перше питання на засіданні виконкому стосувалось відбудови міста. Так ухвалено проведення капітального ремонту у багатоквартирному будинку на вулиці Наталії Ужвій, 60. Затверджено проєктну документацію на проведення аварійно-відновлювальних робіт цього об'єкту. Загальна кошторисна вартість проєкту, за даними муніципалітету, складає трохи більше 229 мільйонів гривень.
Про затвердження проектної документації. Це стосується Ужвій 60 в Київському районі міста Харкова, це Північна Салтівка. Підтримаємо. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався одноголосно. Дякую.
Інші питання стосувались роботи комунальних служб у Харкові. Всі члени виконавчого комітету одноголосно підтримали рішення, які спрямовані на створення комфортних умов для жителів прифронтового Харкова.
Про затвердження додаткових угод до договорів на право розміщення елементів благоустрою. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую, одноголосно. Друге питання про визначення уразливих зон масивів поверхневих вод на території Харківської міської територіальної громади. Так, це подання було Держводагентства. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Рішення прийнято.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександра Панченко. Харків. Новини.